Близько 20-ї години 8 червня росіяни завдали ударів з Чорного моря двома ракетами «Калібр» по промисловому об'єкту та автомийці в Уманщині на Черкащині. Очільник тамтешньої ОВА Ігор Табурець повідомив про 8 потерпілих, двоє з яких у тяжкому стані. В ніч на 9 червня росіяни атакували Україну дронами та ракетами. На Житомирщині українська ППО збила одну російську ракету. Унаслідок падіння уламків в місті Звягель 4 будинки зруйновані, ще 30 будинків зазнали пошкоджень. Також загинула людина, ще троє людей отримали поранення, повідомили голова Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко та УДСНС. Вночі росіяни також атакували Харківщину ударними безпілотниками «Камікадзе» іранського виробництва типу «Шахед». Зафіксовано влучання по об'єктах інфраструктури Богодухівського району. Сталися займання, поранений 33-річний чоловік, поінформували в обласній державній адміністрації. Артем Каня, редакція «Обозреватель».